Коростенський ліцей номер чотири з цього навчального року започаткував проєкт «Переможний дрон» на знак вшанування пам'яті загиблих випускників. В рамках проєкту виготовлятимуть іменні дрони загиблих випускників та передаватимуть у військові частини, де служили захисники. Патріотична ініціатива ліцеїстів стартувала другого вересня. У День знань на благодійній акції було зібрано понад п'ятдесят тисяч гривень на придбання обладнання для дронів.
Проєкт мобілізаційний «Освіта в ім'я перемоги і задля перемоги». Згуртувати весь колектив, а колективом я розумію, це і батьки, це вчителі, і більше сімсот учнів задля того, щоб щось таке масштабне зробити і щоб це було видно і несло, крім того, важливе значення як в військово-патріотичному напрямку, національної гордості за нас. Ну і, зрозуміло, несло користь для наших вчителів, в першу чергу, і для вихованців, тобто ліцеїстів. Ми прийняли рішення зробити, збираємо кошти на це і робимо дрони, іменні дрони в пам'ять наших загиблих випускників.
Коростенський міський ліцей номер чотири має дев'ятьох полеглих героїв-випускників. Серед них Юрій Жаборовський. другого вересня ліцеїсти передали іменний дрон військовій частині, де служив захисник, на знак вшанування пам'яті загиблого воїна.
На перший дзвоник другого вересня, до речі, за ініціативи і мами Жаборовської Юри, от якраз вона теж долучилася до того, і вона попросила, каже, ну, якщо ви зможете, зробіть іменний дрон, пам'ять про мого сина, він служив, на жаль, загинув в сорок сьомій легендарній бригаді Магура.
Дрони виготовляють викладачі разом з ліцеїстами. В середньому вартість одного дрона складає вісімнадцять тисяч гривень. В найближчих планах виготовлення ще трьох іменних дронів.
До Дня захисника України ми зробимо ще кілька дронів, але це будуть знову ж таки дрони іменні. Вони будуть пам'ять нашого героя, випускника Олександра Махачика, Володимира Мазуренка, ну і Романчука, і всіх тих дев'яти, які, на жаль, поклали саме найдорожче, що в їх є, своє життя в ім'я нашої великої перемоги.